Підсумкова презентація арт-об'єктів у рамках симпозіуму «Простір Покордоння» відбулася вчора в Могриці. Завтра щорічний ленд-арт фестиваль завершиться. Що цього року створили митці на схилах крейдяних кар'єрів – далі. Ленд-арт симпозіум «Простір Покордоння» збирає у Могриці митців з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цього року вісімдесят учасників приїхали з Київщини, Львівщини, Харківщини та з Вінницької області. Є і один учасник зі Сполучених Штатів. Щороку для симпозіуму обирають тему. У дві тисячі двадцять першому вона звучить як «Бездоганний матеріал».
Художник-лендартист, він в будь-якому випадку працює, буде працювати з якимось із матеріалів, котрі його оточують. Це то вода, вітер, крейда, земля, гліна, будь, ну, там, каміння, все залежить від автора. І тобто у самій назві присутня якась така тактильність. Можна сказати, е, ну, вона дуже оціночна, але оціночна ніжність. Тобто ти відчуваєш, що ти цей матеріал, е, ну, ти до нього, ти, тобі зразу задається планка, що цей матеріал має бути бездоганний. Мистецтво ленд-арта – це мистецтво, котре створюється із природних матеріалів, і в яких художник вибудовує через свої твори мистецтва відносини з оточуючим середовищем.
Маргарита Журунова – художниця з Вінниці. Над арт-об'єктом працює спільно з колегою Богданом Локатерем зі Львова. До Могриці приїжджають щорічно з дві тисячі шістнадцятого року.
Так як ідеальний матеріал Могриці – це крейда, звичайно, а ідеальна форма – це куля. І ми вирішили зробити ідеальний об'єкт. Ми ще будемо зараз експериментувати з цією формою і з кар'єром.
Вінницький митець Олександр Никитюк працює над ефемерністю.
Це буде такий авторський ремейк, бо подібну роботу я робив вже на кордоні з Польщею. І тут ми знаємо, що ми знаходимося на кордоні Росії. І, і цей проект я роблю ще не тільки для Могриці, а для литовського міста Шилува, де я приймаю участь як художник онлайн у фестивалі, у, не фестивалі, а бієналі сучасного мистецтва, де є темою «Земля доторканна». Синій колір, синій колір – це ми побачимо небо. І синій, от подивіться так, синій колір неба і синій колір цього, і білий колір. І все це разом буде перегукуватись і розповідати о священності цієї землі.
Ми привносимо нові медіуми, тобто ми працюємо вже не тільки з натуральними, скажімо так, матеріалами, тобто там з деревом, чи з травою, чи з річкою. Ми працюємо з відео, зі звуком, але теж в рамках, скажімо, класичного ленд-арту. І е, саме моя робота Полягала в тому, що я записував звуки довкілля Могриці, але це довкілля це були не бджоли, не комахи, це були люди. І це були люди, це були митці, які працювали тут на Могриці. І сама ідея полягала в тому, що насправді довкілля – це ми і є.
Крім створення арт-об'єктів, цьогорічний симпозіум має і освітню складову. Для митців організовують лекції. Борис Філоненко, наприклад, розповідатиме про роботу мистецтвознавців і комунікацію між критиками і художниками.
Є такий художник Роберт Смітсон, який вважається засновником і винахідником ленд-арту. І з його ім'ям з одного боку пов'язані найбільш впізнавані роботи ленд-арту, американського ленд-арту. З іншого боку, Роберт Смітсон працював в сімдесяті роки, і вже пройшло півстоліття, і молоді художники досить критично ставляться до того, щоб постійно відсилати до його персони. У якості такого, не знаю, трошки провокаційного жесту я вирішив поділитись своїми враженнями від практики цього художника, чому я вважаю, що Роберт Смітсон є досить цікавим.
Завтра, в останній день симпозіуму, в Могриці відбудеться відкрита презентація його результатів, а в серпні організують звітну експозицію.